На матчі 10-го туру Мастера IT Ліги андердоги турнірної таблиці команда клубів, які борються за виживання, матиме різницю плюс 4. Тобто це достатньо. Тертишний на правому фланзі прострілює Іван. Голів ворота клубу Аджилівай. Передача представників команд найелітнішого чемпіонату лише вперше. Удар по воротам від Богдана Івашко не джентльменівській якості потрібно повернути. Ну, ось десь так зараз розглядаються ці події, котрі відбуваються на майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Перший поєдинок 10-го туру Мастера IT Лізі. Удар! Чому ж там не було у цьому цієї комбінації? Іде простріл! Забарився. Передача від Козрема на Тертишного. По-іншому вирішили розіграти комбінацію, ледь не зрізав м'яч. Використовує гру ромбом. Роман Заїка, удар, стійко, який момент! З вільного Івашка, той буде стріляти на дальню стійку. Ну, не вдалося належно у короткий пас. Грає Incora, але тут же Володимир Живан відібрав снаряд. Може пробити лівою ногою. Олексій Михалевський. Удар 1-0! Ось яке невезіння для Incora. А що все розпочалося? Ну, зараз... Але не більше. Черкавський помиляється. Живан підводиться тут без фолу. Тарас Мілянець. Потрібно приймати рішення. Віддає передачу Олексій Михалевський на ударній позиції. 2-0! N-iX збільшує перевагу до двох голів. Ну і тут же відповідає своїм тайм-аутом Віталій Танський. Удар! 2-1! Загубили Олексія Олексіва, ну нарешті. Ось тільки ми взяли невеличку паузу, як тут же забиває Incora. Команди Incora. Гайдер бере розгін, пробиває під поперечку, але Ліфі. Запрошуємо всіх поціновувачів футзалу на перегляд другого тайму першого поєдинку. Помилка Живан у центральну зону. Галапа, Живан, вихід навіть удар не буде мати місце, оскільки... Чому б не спцять, мабуть. Удар поворотом! Непогано зараз на отримає, оскільки чудово на перехопленні грає Михалевський. Вихід 2 в 1. Потрібно завершувати атаку ударом. Пусті ворота Живан. Пас. Галапа, вистріл. Немає взяття. У кожному з випадків рятував команду N-iX Сергій Ліфінський. Тертишний над воротом. Іде переведення на Владислава Дем'яня. Проти того Любомир Доцько чудово стелиться у підкаті, але м'яч залишається у Incora. Черкавський ударна позиція не забиває Володимир Ремо. Переведення ліворуч на Любомир Дацька. На того чудова швидкість. Виконав удар по воротам. Павзрати Лесницького. Смарт Рокстерс, два голкіпери. Удар по воротам лівою Яня вперед. Намагався отримати м'яч. Круглий на правому фланзі. На перехопленні Івасів. Пробиватиме, можливо, і зараз по воротам. У дальній кут. М'яч злетів. Удар.
Може стати героєм епізоду, але не вже зусиллям Олексія Олексіва вдалося повернути інтригу. І важко. Тарас Мілянець. Тут декілька варіантів розвитку. Прямий удар по воротам. Тінці Дацько бере розгін. Пробиває прямісінько проти. Incora чи не наймолодший колектив у Мастера IT Лізі. Передача на Андрія Гайдара. То багато часу. Удар з носка. Гол! 2-2, Андрій Гайдар! Зараз Тертишний може за це і жовто отримати ось. 7. TSG Кіста Нептун. Наступний поєдинок в рамках 10-го туру Мастер IT Ліги.